Виконуємо номер шістсот п'ятдесят два із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямі М Н і М К дотикаються до кола із центром О в точках Н і К. Знайдіть Н К, якщо кут О М Н тридцять градусів і М Н дорівнює сім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Нам дано коло, центр кола О, М Н і М К у нас дотичні до кола, Н і К точки дотику. Кут О М Н, О М Н тридцять градусів. М Н дорівнює сім сантиметрів. Потрібно знайти Н К. Оскільки М Н і М К дотичні до кола, О Н і О К радіуси проведені в точку дотику, то за властивістю дотичної дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотика. М Н перпендикулярно до О Н і М К перпендикулярно до О К. І покажемо наші прямі кути. Тепер працюємо з трикутниками О Н М і О К М. Наші трикутники будуть рівні за гіпотенузою і катетом. Гіпотенуза О М спільна, О Н і О К у нас рівні як радіуси. Запишемо, що О Н дорівнює О К як радіуси прямокутні трикутники О Н М і О К М рівні за катетом і гіпотенузою. Пояснюємо, що О Н дорівнює О К за доведеним, О М спільна сторона. Із рівності трикутників кут Н М О дорівнює куту К М О. І кути у нас по тридцять градусів. Тоді за аксіомою вимірювання кутів кут Н М К дорівнює сумі градусних мір кутів Н М О і К М О. І це буде тридцять додати тридцять, маємо шістдесят градусів. Тепер за властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, відрізки дотичних проведені з однієї точки до кола рівні між собою. Н М дорівнює К М. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки Н М дорівнює К М. Ми могли б взяти із рівності трикутників, але використаємо властивість дотичних, яку ми вивчаємо в цьому параграфі.
Тоді трикутник Н М К рівнобедрений з основою Н К. Знайдемо кути при основі цього трикутника. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут М Н К дорівнює куту М К Н. Знайдемо ці кути. Із теореми про суму кутів трикутника кут М Н К дорівнює куту М К Н і дорівнює сто вісімдесят відняти кут Н М К і поділити на два. Це буде сто вісімдесят відняти шістдесят і ділимо на два, це кожен з них по шістдесят градусів. Тоді трикутник Н М К рівносторонній і Н К дорівнює Н М і дорівнює сім сантиметрів. Записуємо відповідь сім сантиметрів. Номер шістсот п'ятдесят два із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.